Шановні, сьогодні у нас продаж однокімнатної квартири за 850 тисяч доларів. Це ЖК Новопечерскі Липки. Чудова локація, гарна транспортна розв'язка. Комплекс має великий сквер, спортивний зал, супермаркет, ресторан, кафе, <laughs> салон краси, стоматологію, магазини, школу, дитячий садок, школу тенісу, басейн та багато іншого. У нас бездоганна система контролю доступу в будинок і територія, яка охороняється. 24-годинний консьєрж-сервіс також присутній. Паркінг на 280 автомобілів, ліфти клімат. Я вам зараз хочу розказати за цю квартиру, тож доставайте калькулятор <laughs> і ми погнали. Апартаменти знаходяться на 28-му поверсі, 160 квадратних метрів, величезні просто. Є система примусової вентиляції з фільтрацією повітря і кондиціонером. Кухня обладнана варочною поверхнею і витяжкою gaggenau і технікою simens. У нас є мікрохвильова піч, духовка, вбудована парова плита, утилізація відходів, посудомийна машина, холодильник, морозильна камера. Посеред кухні у нас стоїть цілісний триметровий кухонний острів за майже 23 тисячі євро. Його доставили до квартири через вікно. Вдумайтеся просто в це. У кладовій знаходиться пральна і сушильна машини Аско. Квартира оснащена системою розумного будинку, за допомогою якої можна управляти телевізором в спальні і вітальні. Клімат, жалюзі, штори можна регулювати під автоматичний контроль залежно від сезону і часу, що дозволяє економно розподіляти споживання енергії, і цим можна керувати з будь-якої точки світу в додатку зі свого смартфону. Круто? Круто. У ванній кімнаті можна побачити рідкісну плитку Медіамана, яка виготовлена з вулканічної лави вартістю 16 тисяч євро. Стіни покриті натуральними дерев'яними панелями і вартість їх виробів з деревини становить 90 тисяч євро. У квартирі встановлено високоякісні алюмінієві німецькі віконні двокамерні системи, вартість яких 22 тисячі євро. На підлозі можна побачити цільне необроблене дерево дуба. Замість балконів можна побачити внутрішній сад, який оснащений системою автополиву. У квартирі встановлено систему антипотоп, що захищає від затоплення як вас, так і інших сусідів. І ще дуже багато плюшок у цій квартирі, усі я вам їх просто не можу пересказати. Потім давайте ще трошки <laughs> пройдемось по цінам у цій квартирі, щоб було розуміння, за що ви взагалі платите гроші. Диван у нас 13 тисяч євро, стільці 6 штучок 4200 євро, килим у вітальні 4600 євро, журнальний столик 2300 євро, підставка для телевізора 1300 євро, ліжко та матрас 7 тисяч євро, гардеробна, ну, я так розумію, це все дерево, там все діло 12 тисяч євро. І крісла дві штучки 5 тисяч євро.
Шановні, що хочу сказати від себе. Квартира дивовижна, дивовижний вид, як бачите. Тому, хто шукає таке щось, скажімо так, ексклюзивне, то це саме ця квартира. Знаєте, заходив багато квартир, усі там також просять 700-600, тут просять 850, але тут входить 2 паркомісця у вартість. Квартира реально ідеальна і, хочу повторитися, вона ексклюзивна. Таких у нас практично одиниці.